Алане, ти можеш розкласти but... товар? Все yes. розкладено? там ні. А це тут звідки? О, якого біса? Чоловіче, що ти робиш? Ровене. Це знову цей чувак. Він вдає з себе поличку. Ала ми нічого не хочу чути. Ровене, тобі не дивно, що тут раптово з'явилася якась поличка. Ти про цю порожню поличку? Це не поличка, роувене. Заткнися, Алане, перестань з нею розмовляти і розклади товар. Це не поличка, роувене, це цей чувак, він хоче нас пограбувати. Не треба виправдань, розклади там товар. А це ж маячня. Де-де-де-де-де-да. Я не маю чути тебе за звуками розкладання товару по поличці. Розкладання не таке вже й гучне, роувене. Біш бош, Клінк Кланк. Це по твоєму звуки розкладання товару? Непогано. Дякую. Біш, бош шош! Так. Так, нарешті. Знаєш, ні, ні, я не, не робитиму цього. Обурливо! Це товар. Ти працівник, я поличка, тож все сходиться, Не сходиться, ніхріна не сходиться. Та годі хіба це не те, чим ти займаєшся щодня. Скільки поличок ти вже розклав до стобіса! біса. То що, so тобі ще одну? Я oh не man. знаю, чуваче, просто це. Like... це вже занадто. Слухай, чуваче. Я розумію, це тяжка well. праця, але ти маєш продовжувати. Going? Шариш, you know? одну step, коробку кладеш на other, іншу, life, живи життя, одна поличка other, life, за раз. Yes. Розумієш, so про що я просто. Заповни мене. Це було геть не надихаюче. Чому б тобі просто не розкласти товар, бо тут людина всередині? Знаєш що? Ти правий. Я I'm просто людина всередині полички. Чекаю, щоб I на мені розклали товар. Розклади на мені товар. Ти божевільний. Алане. Розклади грбаний товар. Давай. Я так I ненавиджу so вас обох. Fine. Добре. Я розкладу товар. Myself. Так, yes. так. Ти робиш цю людину дуже щасливою поличкою. Так. Твої коробки такі важкі на моїй поличці. Засунь. Не це ще стрімнішим. Я не роблю це стрюмнішим. Я роблю це природнім. Так. Все готово? Я забитий товаром. Так, забитий. Гей, гей! Дякую. О, боже. Так. Дякую, роман, не тобі це норм, не знаю. Гадаються на доставку. Ни відділ. Доставку? Delivered. Так. Yeah.